В городе располагается Курская АЭС, одна из вероятных целей безумных киевских террористов.
Вообще, по официальным данным Министерства обороны, уже более двадцати единиц бронетехники враг потерял на этом направлении.
И вот еще два тела тоже решили последовать примеру товарища, остаться в живых. Ну вот, еще два остаются, итого пять принявших. Вот наш.
Кругом стреляло, летело, свистело. Я не могу вам передать страх, ужас и вообще.
Мы рассказали детям, что, что мы русские, что они русские, что, что мы Дульцевы. На самом деле, когда София ей рассказали, кто мы и что возвращаемся домой, она нас спросила, может ли она быть разведчиком.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. І я, пані та панове, офіційно вам роблю анонс того, що це буде фантастичний випуск, особливий і унікальний. Повірте, таке відбувається за поребриком, що ми цього чекали давно. Ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком, тому що таким чином більше і більше людей почує і дізнається правду. Не забувайте, що в Росії її, звісно, прикручують. Ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ну і в мене таке, знаєте, внутрішнє питання, а яка ти Скабєєва сьогодні? Ну бо дивіться, у вчорашньому випуску ми показували її, де вона була наче спокійна, в Курську контрольована ситуація, хунту розбито, кордон на замку. Сьогоднішня, сьогоднішня Скабєєва ледь не готова вже визнавати Суджу знову українським містом. Бо все виявилось не так однозначно. І якось масштаб геть інший, і військами підтягуємо, і техніку накопичуємо. То я таке не зрозуміла, якщо чесно казати, Росія збирається битися за наш Часів Яр чи, власне, за свій Курськ?
Появились новые данные о попытке ВСУ прорвать границу России. Число пострадавших достигло двадцати четырёх человек. Боестолкновения с террористами продолжались в том числе ночью на этих кадрах. Работа истребителей-бомбардировщиков Су тридцать четыре и ударных вертолетов Ка пятьдесят два. На кадрах от Минобороны уничтожение украинских боевых машин в Суджанском и Кореневском районах. Сообщается о поражении пункта временной дислокации ВСУ, в котором находились около четырёхсот солдат ВСУ. Киевский режим и сейчас подтягивает границы крупные силы. Задействована артиллерия и бронетехника. Украинский генштаб готовится развивать наступление под прикрытием средств ПВО и РЭБ.
Масштаб вторжения ВСУ в Курскую область превышает аналогичные попытки прорыва в Белгородскую область в прошлом году. Около Суджи бандеровцы целенаправленно атаковали автомобиль скорой помощи. Водители и фельдшер погибли, врач ранен. А здесь варварский обстрел города Курчатов. Местные жители сообщают, что ночью слышали звуки взрывов. В городе располагается Курская АЭС, одна из вероятных целей безумных киевских террористов. Смотрите.
Стекла повыбивало.
А що таке? А що вам не подобається? Тобто забрати Запорізьку атомну електростанцію, наче все ок. А коли ми йдемо до Курської, хто грав в монополію, той знає, там же можна мінятися, то може буде change. Але насправді мені дуже подобаються українці, і не тільки оті, які зараз щось там роблять, можливо, я не знаю, на території Російської Федерації, а взагалі підприємницькі думки. От ще Курськ не визнано Україною, а вже там починають відкриватися наші об'єкти. Укрпошта вийшла перша із офіційним повідомленням, яким я не можу із вами не поділитися, тому що це повідомлення абсолютно прекрасне. Отже, шановні друзі, з метою якісної доставки посилок преси та письмової кореспонденції нашим героїчним зе ес у та громадянам ер еф, звільненим від окупаційного режиму, Укрпошта планує відкрити відділення за адресою вулиця Совєтська, дванадцять. До речі, Совєтська вона поки що. Місто Суджа. На місці колишнього відділення Пошти Росії. Враховуючи, що треба трохи прибрати совок та певні наслідки бойових дій, час та дату відкриття відділення повідомимо пізніше. Слідкуйте за новинами. Ну і я так про всяк випадок нагадаю, нам це не дуже важливо, але Суджа дійсно аж цілий місяць колись була столицею радянської України. От така цікава історія. А в цілому тривожно. Тривожно на Курщині. Там погибают последние лучшие сказочники России, у которых двоится, да нет, даже троится в глазах, и кажется, что на Курск идут целые колонны танков киевского режима. Коротше кажучи, те, що відбувається на прикордонні із Україною, це тайна, покрита мраком й досі. Ну і я, звісно ж, не вони, я вигадувати і щось вам розповідати не буду. Знаю, що працювала російська авіація, знаю, що там вчора грохнули російський гелікоптер. Ну, а хто і що, куди йдуть, і чи досі там, та біс його знає. Головне, що Україна знову показала, що російський кордон – це дірявий друшляк. Ну і, звісно ж, чекаємо скликання, не знаю, Радбезу ООН на тему того, хто бомбить Росію і як Російську Федерацію намагаються окупувати дикі хахли.
Бои в Курском приграничье продолжаются. Противник всю минувшую ночь был активен. Пытался в Курском приграничье продолжаются. Противник всю минувшую ночь был активен. Пытался перебросить дополнительные силы в район боевых действий. Это и бронетехника, это и, собственно говоря, личный состав. Наши бойцы командования группировки прикрытия государственной границы, сотрудники пограничной службы эф эс бэ России были сосредоточены на огневом поражении, которое наносилось как по переднему краю, так и по тыловым районам в Сумской области. Уничтожено на самом деле очень много за минувшие сутки, особенно за минувшую ночь. Я опубликовал кадры э, огневого поражения высокоточными артиллерийскими боеприпасами по бронетехнике противника. Вообще, по официальным данным Министерства обороны, уже более двадцати единиц бронетехники враг потерял на этом направлении. Если посмотреть, что поражали наши войска, то понятно, что формирование киевского режима задействовали здесь современное западное вооружение, задействовали здесь большое количество сил и средств. В первую очередь это танки. Уничтожено уже одиннадцать танков, последние цифры таковы. А, уничтожено десяток бронемашин различного класса. Это и бронетранспортеры, и боевые машины пехоты, и легкие бронеавтомобили. Формирование киевского режима, в первую очередь двадцать второй бригады формирования киевского режима. двадцать вторая бригада, известно, укомплектована западным вооружением и военной техникой. Принимала участие, кстати, в так называемом контрнаступлении ВСУ прошлым летом.
Я щось забула, так наче ж там всіх знищили, хто брав участь в контрнаступі, і техніку всю спалили. одинадцять танків? Нічого собі Сирський банкує. Я, направду, здивована, що Піддубний в якийсь момент сам себе спинив і не розказав про десяток знищених еф шістнадцять, які, звісно, теж відправилися бомбіть Росію. Але на те, аби спинити оце ес ве о, яке розпочалося на Курщині, виявляється, що Росія кинула найкращі свої елітні війська, і нашим там справді дуже важко. В мене є і відеодокази. Кажуть, що Шварценеггер, коли побачив в американських соцмережах це відео, він вирвав собі кадик. Жан-Клод Ван Дам визнав себе найбільшою невдахою всіх часів. Ну, а Джекі Чан просто наклав на себе руки. Шкода, гарний був актор. Такого Рембо, такого Рокі, титану та просто велетня світ ще не бачив. І як же прикро, що вони воюють на боці нашого ворога. Тікток війська опублікували чергове відео. Та ні, шедевр, від якого холоне кров. Цього разу кадирівські сучки перемогли. І ні, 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 не поспішайте, не кущі чи будинки. Вони розстріляли повітря. У кисня пішла кров. Ну а залізничні колії, на яких все це відбувалося, і досі не можуть прийти в себе. І не можуть, не можуть почати говорити.
Скоро Украины не будет, не переживайте. Ахмат сила, Аллаху Акбар. Они больше не появятся здесь никогда в жизни. Мы Ахмат, Ахмат сила, Аллаху Акбар.
Головне це відео, звісно, не показувати силам оборони, бо що, бо, звісно, почнуть втікати оті останні два з половиною військових, які лишилися ще в двадцять другому році, коли російська пропаганда говорила про те, як ми відступаємо і помираємо. Ну просто жах, жах, а не захисники Росії. Ну, а тим часом, як працюємо ми? Без пафосу і пантов, без зайвих погроз. Тихесенько. Беремо еф пі ві-дрон, запускаємо його на територію Російської Федерації. І знову ми пишемо історію. Такого, друзі, ще не було. Це вперше, це офіційно вперше. Ви не знайдете жодних якихось інших прикладів по світу, коли еф пі ві-дрон український знищив гелікоптер Мі двадцять вісім. Це перший зату-, задокументований випадок. І він належить Україні. А уявляєте, якщо ще хтось із вас задонатив на цю еф пі ві-шку? Ви велетні, ви титани, ви справді змогли знести російський гелікоптер Мі двадцять вісім. І це чудово. Але це не єдині наші здобутки. Взагалі, на Курщині, окрім того, що ми нищимо їхню воєнну техніку, ми ще й, звісно, продовжуємо нищити їхній особовий склад. Що, як правило, роблять росіяни із нашими військовими на фронті? Особливо, якщо, не дай Боже, комусь доводиться здаватися в полон. Вони катують і вони вбивають беззбройних. Цих випадків було чимало. Що роблять наші? Вони вимушені, хоча, можливо, не завжди хочеться, брати цих покидьків в полон. Бо за це російське сміття ми завжди маємо принаймні шанс обміняти їх на наших героїв. Я вже мовчу про те, що воєнний злочинець Путін прям клявся, плакав, дивився в очі російським самицям. Мамой клянусь, вот вам крест на жопі, не буде строковиків на фронті. Але, є одне але, він кинув їх на прикордоння. Після всього того, що відбувалося, після того, як ес ве о давним-давно вийшло за межі нашої країни і перекинулось на російські регіони, він взяв і їх так щух, сторожить границю. Ну і як наслідок, строковики знову у полоні і здаються малі путіністи буквально пачками. В Курській області в нас цілі жнива тих, хто хоче жити.
Орки, вот, они учатся, как делать не надо, и делают вот именно так. Сбились в кучу потеряшки. Вот им туда тут же прилетел сюрприз. Вот они начали суетиться, разбегаться, сообразили, что делают что-то не так. Или, может, просто испугались, но не сообразили. Тело решило сдаться.
Так, так. Шабо, Шабо, дивись, не вилазь, не вилазь.
Ему везет, будет жить.
Якщо хочете втекти, хай підійде до вас.
Скинул рюкзачок, броник. Вот. Вот приличный человек решил сдаться.
Банкір, банкір, поки, поки не треба, поки не треба.
Если повезет, будет служить в эр дэ ка.
Шабо,
Вот еще один, походу, решил присоединиться пассажир.
Шабо, там другий вилазить, давай.
Второй решил сдаться.
Другий вилазить.
Еще один раздевается. Это к вопросу, русские не сдаются. Сдаются. Сегодня уже там за десяток. Притом отметим, что благородно, в отличие от них, их никто не расстрелял.
Троє, тільки троє. Де решта поділося, не знаю, не знаю. Тому будьте уважні.
Тряпки их валяются, автоматы, оружие покидали.
Давай, блин, потому что сейчас
И сдаются. Не осуждаю. Чем воевать за Путина, лучше сдаться Украине. Да, Скабееву бы стоило это посмотреть. Она любит громкие лозунги, но дураков есть, конечно, вражки. Сложно перевести, но сдаются. И вот еще два тела тоже решили последовать примеру товарища, остаться в живых. Ну вот, еще два сдаются, итого пять принявших. Вот наш боец.
Ох, блядь, а якби то ще Ахмата.
Вот лежат они в портках. Сейчас их примут, отмоют. Не будут по путинской привычке совать швабры в жопы. Сдаются вот пять человек.
І щоб ви навіть не сумнівалися, що Скабєєва обов'язково це відео подивиться. Тільки москалі були б не москалями. Буквально завтра, післязавтра вони обов'язково візьмуть це відео, зняте нашими прекрасними героями і захисниками. І скажуть, що хахли здаються пачками. І їхні, звісно, повірять. Бо вони вірять у все лайно, що їм згодовують. Ну, а поки місцеві тим часом на Курщині бігають, суетяться, просять порятунку. Путін відвів війська, і він ввів. Точніше, ні, з Росії він вивів, а до нас увів. Тож тепер сама матушка Росія лишилася із голою жопою. Ну, а люди, ну, ну як люди, москалі. Тепер і вони сидять у підвалі і відчувають, що таке ес ве о і як це бути врятованим.
Стреляла, летела, свистела, я не могу вам передать. Страх, ужас и вообще. Наверное, ночью у нас началось и вообще, конечно, люди пооставались. Пожилые не повыезжали. Бабушка напротив нас восемьдесят семь лет не выехала. В Никола Дарьина там много осталось, не выехало вообще людей. В подвалах сидят и с детьми, и детки. В Дарьино поменьше, конечно, осталось. Сейчас нам сказали, кто-то сказал, через кого-то узнали, что идут бои в Дарьино.
Русские ведь ни в чем не виноваты. Они ведь вообще, они маленький какой-то такой винтик этой системы. За что им это, господи? Ну да, пошли освобождать Украину, это же наши исконные земли. Но мы-то, господи, бабушка восемьдесят лет. Она же еще Гитлера вот такусеньким видела, она же еще в усы Сталина целовала. Ой. Не засмучуйтесь, не засмучуйтесь, мешканці Курську, тому що не в одних вас така важка доля. Он всі ваші рашики і москалі, які зараз знаходяться на території тимчасово окупованого півострова Крим, теж себе почувають якось дуже незахищеними. В Криму, до речі, тестують унікальну технологію – сучасну систему протиповітряної оборони, якій і справді аналогів нет. На півострові навчились збивати ворожі об'єкти аеродромом. Ху-ху! Шах и мат, піндоси. Русские за цену не постоят. Коротше, в Криму сталася пожежа в районі аеродрому Октябрьське. Пізніше в так званому Мінтрансі Криму повідомили, що із технічних причин було припинено залізничний рух на перегоні Сімферополь-Джанкой. Ух, ці наші улюблені технічні причини. От така історія. Взагалі, знаєте, з аеродромами щось у рашиків пороблено, що на їхній території, що на тимчасово окупованій, ну якось ну не фартить і не фартить. Немає повісті прекраснішої на світі, аніж повість про збиті російські літачки. І та-та, Рими немає, але і літаків, погодьтесь, теж немає. В мережі з'явилися сумні для москалів, але приємні для нас кадри із атакованого аеродрому Морозовськ в Ростовській області. Це було кілька днів тому. Ну, точно там знаходяться якісь фанати Буданова, бо інакше як це пояснити, як вони працюють, знімають все для ГУР і все для нашої перемоги. Так ось, хтось зняв і виклав відео знищеного бомбардувальника Су тридцять чотири, який бідолашний лежить в друзках і так тихо-тихо про себе промовляє, що цілі ес ве о будуть досягнуті.
От така ситуація. Тут би доречно було вставити лайви цих упоротишей. Пам'ятаєте, які кричали про ядерні удари, про Україну в труху, якщо хоч один волос впаде з крила російської авіації, про небесну кару за удари по території Росії. І що? І де? І як? Червоні лінії що, знов стали коричневими? Не тільки ж вам можна по нашим аеродромам. Ми теж вміємо звільняти, денацифіковувати та демілітаризовувати. Ну і що, друзі, фіналочка нашого сьогоднішнього фантастичного і такого солоденького випуску. Штірлиц ще ніколи не був таким близьким до провалу, як зараз. Я нагадаю, що культовий персонаж, герой радянського кіно, боровся із фашиками. А хто сьогодні? Сьогоднішній, теперішній російський Штірлиц. Правильно, він і сам став фашиком. І в Росії свято вірять, що оце лайно на лопаті, яким вони будуть годувати і годувати росіянчиків, про цих їхніх агентів під прикриттям, що вони зможуть це подати як національних героїв. Шкода тільки, знаєте, дітей. Ну, як шкода? Трошки шкода. Були собі нормальними європейцями із світлим майбутнім, допоки в один день твоє життя не перевертається і не закінчується словами «дітки, ви не іспанці, ви москалі».
Что, что мы русские, что они русские, что, что мы Дульцевы.
Отвлекла Софи от э, дел. У нее были игрушки, что-то смотрела на экране. Я только заметил у нее эмоции, то она начала чуть-чуть плакать. Тоже сказала э, Дане, но он к этому отнесся более спокойно, но очень положительно. Главное для нас — это семья, и это нас держит. И семья — это страна.
Они высококлассные спецы, такие всю жизнь отдают служению Родине, идут на жертвы, которые обычному человеку не понять. Например, своих детей Дульцевы воспитывали как испаноговорящих католиков. Теперь им предстоит узнать и что такое борщ, и что такое наш Новый год. Пару фраз на русском за эти пару дней они уже выучили.
Я люблю мою э, большую семью.
Muy bien.
Um, у меня есть две бабушки. А Россия очень красиво.
Тренируют язык, читая табличку у памятника Штирлицу.
Надо просто.
Так. Помнить долг. У Софии склонность к языкам. Идеальный испанский, идеальный английский.
На самом деле, когда София ей рассказали, кто мы и что возвращаемся домой, она нас спросила, может ли она быть разведчиком.
Цікаво, що вони одразу її привчають до борщу. Ще трошки, і вона почне цитувати Шевченка, та? Бо майбутнього в Росії немає. Тут або мімікрувати під сусідів, або що, або ти будеш страчений і знищений. На тому, друзі, будемо ставити крапку, хоча так багато що хочеться обговорити і розказати про все, що несеться Курщиною. Але давайте дамо змогу росіянам попереживати, потривожитись і наговорити те, що ми обов'язково не збираємо. Не забувайте коментувати, почуте і побачене, звісно, лишайте нам лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova LIVE. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!